Вітаю! Сьогодні середа, 30 жовтня. Ми в магазині "Меблі Комфорт" і сьогодні у нас оновлення товару. Для початку я вам покажу всі наші новинки м'яких меблів, покажу акційні пропозиції, які є цікаві. І в кінці відео покажу всякі дрібнички, які нам привезли на продаж. От, власне, це наша перша новинка, це комплект м'яких меблів, який складається з двомісного дивана і з тримісного у натуральній шкірі кольору капучино. Дивани дуже зручні, стильні, в чудовому стані, шкіра відмінної якості, дуже зручна і проста в догляді, і надзвичайно зносостійка. Дивани дуже приємні для відпочинку, бо мають високу посадку і досить високу спинку з валиками. На них справді приємно відпочивати і гарно відпочиває спина, поясниця і плечі. Ціна такого набору 990 євро, і зараз на них діє знижка у розмірі 50 євро або безкоштовна доставка по містах України. Ще одна новинка сьогодні – це широченний тримісний диван у темно-сірій шкірі. Здається, чуть з оливковим відтінком. Це досить сучасний диван, він трансформер. В дивані регулюється нахил спинки, підставка під ноги, і в середньому сидінні може бути столик замість сидячої частини. Ціна такої моделі 650 євро, і зараз на нього діє знижка у розмірі 40 євро. Акція діє до наступного оновлення. Це моя улюблена новинка сьогодні – комплект м'яких меблів, який складається з тримісного дивану і двомісного дивана у натуральній шкірі практично білого кольору. Можливо, має легкий відтінок слонової кості. Дивани дуже ефектно виглядають, стан практично, можу сказати, що нічим не відрізняється від нових, немає якихось видимих слідів користування. Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів, як зверху, так і знизу, і ззаду. Їх можна ставити посередині кімнати. Зверніть увагу на широкі, високі сидіння, на них зручно, приємно сісти або лягти. Спинки також досить високі, вони забезпечують чудову підтримку для спини, плечей і навіть голови.
Ці меблі виготовлено в Німеччині, ось тут лейбочка виробника.
Якість шкіри дуже хороша, вона хоча й біленька, але можете не боятися, за нею дуже легко і зручно доглядати. Ціна такого набору 1050 євро, і зараз на нього діє знижка у розмірі 70 євро або безкоштовна доставка по містах України. Це справді дуже вигідна пропозиція, тому рекомендую нею скористатися. В другому залі у нас є ще одна новинка. Це комплект з двох широких диванів, це є трійка і двійка у натуральній шкірі темно-коричневого кольору.
Як бачите, ці меблі в досить гарному стані, у них широкі і досить високі сидіння, оптимальної висоти поручні, спинки середньої висоти забезпечують підтримку для спини і плечей. Ці меблі шкіряні зі всіх боків разом з задніми спинками. Ціна такого комплекту 900 євро, і зараз на них діє дуже гарна пропозиція. Знижка 150 євро і безкоштовна доставка по містах України. Тобто і знижка, і доставка. Супер акція. Під стіною маємо ще один гарнітур в комплекті трійка, двійка і крісло. Їх ціна 1150 євро, і зараз на них діє знижка у розмірі 70 євро або безкоштовна доставка по містах України. Ці дивани знаходяться в чудовому стані, дуже класно виглядають і зручні для відпочинку, тому рекомендую до придбання. Ще одна акційна пропозиція під другою стіною. Маємо широченний двомісний диван і широчезне крісло для відпочинку. Меблі чудово виглядають і в гарному стані. Їх ціна 700 євро і також діє знижка у розмірі 50 євро або безкоштовна доставка по містах України. Тут маємо єдиний розкладний тримісний диван у світлій шкірі. Він коштує 680 євро. І зараз на нього діє знижка у розмірі 50 євро або безкоштовна доставка по Україні. Ще одна акційна пропозиція – це компактний тримісний диванчик у класичному стилі. Це вінтажна модель в натуральній шкірі. Його ціна 630 євро і зараз знижка у розмірі 50%. Всього за 315 євро можна придбати такий красивий диванчик. Тут у нас ще одна акційна пропозиція – це комплект м'яких меблів трійка і двійка у сіро-блакитній шкірі. Їх ціна 1100 євро і зараз на них діє знижка у розмірі 50 євро або безкоштовна доставка по всіх містах України. Дивани в чудовому стані знаходяться, дуже зручні для відпочинку, мають високу посадку, височенну спинку, підійдуть для щоденного і частого користування. Ще нам привезли купу всякої дрібноти. Наприклад, тут маємо купу посуду. Ось таке розкішне кришталеве блюдо коштує всього 180 гривень. Дивіться, яке воно класне. Тут керамічне блюдо всього за 40 гривень. Стан дуже хороший, без сколів. Тут маємо різні блюдечка. Наприклад, комплект з 9 блюдечок кришталевих коштує всього 100 гривень. Три ось таких блюдечка коштують 30 гривень. Таких три 15 гривень. А цих 5 штук коштують всього 30 гривень. Набір з 5 стаканів коштує 110 гривень.
Набір ось таких чарок всього 350 гривень. Як бачите, їх дуже багато. І ще є купа всякої кераміки, різні кухонні речі. Маємо багато дрібної порцеляни, такі як, наприклад, ось така вазочка, вона коштує всього 100 гривень, в чудовому стані знаходиться. Є ось така аромалампа порцелянова, вона складається з трьох предметів. Її ціна 300 гривень. Ще є різні скляні і кришталеві вази, підсвічники і всякі різні блюдечка. Є дуже багато цікавих речей, тому рекомендую приїжджати до нас в магазин і обирати щось своє. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки, акційні пропозиції, всяку різну всячину. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, не соромтесь залишати коментарі, це добряче допомагає в розвитку каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю всім нашим глядачам і покупцям гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.